Ранок з Україною на батьківщині українського професійного театру у місті Кропивницький. Ох, добряче постарався Марко Лукич, адже сьогодні це єдине місто у світі, назване на честь театрального діяча. Сам театр розташований у центрі міста, на одній з найстаріших, найвідоміших та найінстаграмніших вулиць Дворцовій. Для поціновувачів історії тут є на що подивитися. Архітектура кінця 19-го, початку 20-го століття, музеї, пам'ятники, церкви. Та ми приїхали сюди за емоціями. Щоб добряче провести час із сім'єю, обов'язково завітайте до місцевого дендропарку. Навесні тут розквітають тисячі тюльпанів, з якими можна зробити ефектні фото. Серйозно? Це і всі тюльпани? Всі тюльпани відцвіли. <laughs> Та якщо ви, як і я, не встигли побачити цю красу, не засмучуйтесь. На території працюють понад 40 видів атракціонів. Кому не вистачає єднання з природою? За 35 кілометрів від Кропивницького розташована одна з найбільших і наймолодших в Україні козиних ферм. Альпійські кози приїхали сюди з самої Франції. Bonjour, мадмуазель. Тут завжди раді відвідувачам, адже власники облаштували територію безліччю нестандартних ігор.
От, ми можемо зараз ну, на швидкість подоїти козу. Три, чотири.
Я перша, я перша, я
Круто.
Тут так можна навчитися доїти козу без травм для
Да, без травм для кози, без психологічних і фізичних травм для тих, хто це робить.
Та контактною зоною.
У нас є задумка зробити це такий інтерактив, щоб гості, а наші прихильники, щоб давали кому семена.
Все це тепер мої подружки. Це Аня, це Маруся, Святка. Гарна команда вийшла. Екскурсія цим мальовничим місцем коштує 200 гривень для дорослих і 100 гривень для дітей від 6 років. У прайс входить як годування тварин, так і смакування їхньою продукцією.
Це дуже класно.
Для любителів гострих відчуттів є аеродром Федорівка, тренувальна база льотної академії Кіровоградщини. Тут виховали більш як 10 тисяч парашутистів, три з яких стали рекордсменами світу з парашутного спорту та понад 3 тисячі льотчиків.
Было несколько пилотесс. Одна, кстати, из них даже чемпионка Украины по высшему пилотажу.
Ну, а я чим не пілотеса? Я ще ніколи в житті не літала.
Але мені не страшно. Чесно, здається, що це взагалі нічого такого. На easy. Знала б я, що буде далі. Перепади. Перепрошую за свій крик. У мене просто мій сніданок піднявся. 15 хвилин пробного польоту здалися мені цілою вічністю. Нарешті йдемо на посадку. Фу, я перший раз літаю. Фух, я не хочу більше. Не полечу нікуди у відпустку. Буду сидіти вдома, піду на Київське море.
Ладно, класно. Давай, кулачок, перший раз.
І ці неймовірні емоції можна отримати за 1000 гривень. А вже завтра ми вам покажемо, що ховається за красою центральних вулиць.
Пописанные бетоны вот, всякими тоже, ну что попало тут, и рекламы, и матюки.
Кропивницький очима місцевих. Не пропустіть!